«Гірник-Спорт» провів заключний домашній матч цього року. В 11-му турі у гості до команди з Горішніх Плавнів приїхав лідер групи «Б» «Колос-2» із села Ковалівка Київської області, який іде в чемпіонаті без поразок.
Гра була з лідером, і у «Колос» команда дуже досвідчена, і тому нашим хлопцям молодим, вони були не гірші сьогодні на полі, але десь не вистачило уваги, десь не вистачило агресії більше в завершальній фазі, в завершальних діях, тому що були моменти, де вони повинні були реалізовувати.
Після гри головний тренер гірників був у розпачі, адже цього дня його команда мала шанс не просто відібрати очки у лідера, але й завдати йому першої поразки у сезоні. Моменти для цього були, але спочатку гості захопили ініціативу та реалізували її в гол. М'яч ударом головою у самісіньку дев'ятку відправив екс-футболіст Луганської «Зорі» та збірної України Ігор Харатін, який був найбільш зірковим гравцем цієї зустрічі.
Чесно кажучи, давно не забивав, тому щасливий. Але головне, що сьогодні здобули три очка, були важкі три очка, але я вважаю, наша команда заслужено перемогла сьогодні. Суперникам теж респект, хороша гра, хороший такий двобій, тому приємно було грати.
Прицільно там у дев'яточку ви прицілювалися ударом головою, чи так кивнули?
Ну, я в дальній бив, там, що в дев'яточку не цілився. Ну, я розумів, що хороша подача була. От, мені потрібно було тільки там трошки касання зробити, в дальній перевести.
На гол Ігоря Харатіна «Гірник-Спорт» відповів небезпечними моментами, реалізація яких дозволила ще до перерви вести у рахунку саме господарям поля. Втім, у ключові моменти гравцям команди з Горішніх Плавнів не вдалося переграти голкіпера «Колоса-2» Дмитра Міхєєва. Ось тут Микита Дудка не зумів переграти воротаря суперників і не реалізував свій вихід віч-навіч. За кілька хвилин Денис Козловський виконав майже ювелірну довгу передачу на свого тезку Дениса Черниша, перед яким знову виник голкіпер «Колоса-2» Дмитро Міхєєв, і йому вдалося зберегти свої ворота недоторканими. До цих двох моментів мав шанс засмутити гостей В'ячеслав Студенко, але коли він увійшов до штрафного майданчика, удар у гравця не вийшов.
Сказати, що команда не хотіла сьогодні, я не можу, але нам ще не вистачає десь цього досвіду, десь спокою з м'ячем, тому що десь може хлопцям десь не впевнені ще в себе, що вони можуть грати з лідерами. Десь не вистачає цієї впевненості ще.
Другий тайм виявився менш насичений на гольові моменти. Гості діяли відповідно до рахунку, адже він був на їхню користь, а у «Гірника Спорт» не спрацювали заміни. Футболістам, які з'являлися у другому таймі у складі «Гірника Спорт», не вдалося належним чином посилити гру.
Ми кожному довіряємо, але десь буває, що Ми надіємося на ту заміну, яка спрацює, але виходять десь хлопці і десь впевненості не вистачає. Ну, це вже все залежить від їх настрою, як вони настроюються на гру. Може, було десь хвилювання, але вже провели стільки матчів, вони повинні вже і вірити в те, що вони можуть робити, тому що от з такими командами завжди приємно і завжди хочеться грати, і завжди хочеться себе проявити. Ну, на жаль, сьогодні нам не вистачило цього.
У другому таймі «Колос-2» міг подвоїти рахунок після удару, який виконав Влад Любко, але воротар «Гірника-Спорт» Кирило Лавута зачепив м'яч, що влучив у стійку воріт і відскочив у поле. У гостей гравцям, які вийшли на заміни, вдалося належним чином увійти у гру.
Добре заміни вийшли, Влад Любко пробив воротар, відбив штангу, так, такий момент. На другий тайм виходили, так, грали по рахунку, але я казав тоді і кажу зараз, що треба забивати в таких іграх другий м'яч. На жаль, і сьогодні це не сталося, але ми не пропустилися помилок в другому таймі біля наших воріт і не дали супернику там якісь моменти створити, а самі могли забивати.
Далі були ще моменти. Ось тут непогану гнучкість продемонстрував ветеран «Колоса-2» Сергій Басов. У свої 37 років він здатен виконувати ось такі удари через себе. Але цей епізод завершився офсайдом з боку гостей. На цей момент «Гірник-Спорт» відповів ударом зі штрафного у виконанні Вадима Страшкевича. На жаль, для господарів поля м'яч у цьому епізоді пролетів лише поруч зі стійкою воріт. Після цієї гри «Колос-2» залишився непереможним, а «Гірник-Спорт» записав до свого активу п'яту поразку у чемпіонаті. Цього разу мінімальну із рахунком 0-1. Поповнити свій актив очками команда Валерія Куценка має можливість вже найближчої п'ятниці у виїзній грі з одним із лідерів групи Черніговом.